Він відіграв роль а, такого балансу між двома е, власне, потоками а, сутичок і тримав ситуацію в певній мірі температурі е, такого напруження. І я думаю, що будь-який час він міг змінити або одну, або іншу сторону. Тому я би одразу сьогодні не брався говорити, що ми маємо перед собою постріл сепаратистів. Надто добре підготовлений, надто професійна спецоперація з уточненням місця, з відходами. Знаєте, він, напевно, щодня бігав, а може не щодня бігав. Треба зрозуміти, що відбувалося, бо так просто вийти з гвинтівкою після вчорашніх сутичок ультрасів і пристрілити неможливо.
Ну, це конкретно він на велосипеді катався.
Тим більше сепаратисти так не діють. Ми бачимо, вони надто примітивно реалізують подібні сценарії. Тому я думаю, що Кернес відігравав певну значну роль. І яку роль, ми не знаємо до кінця. Він був з Михайлом Добкіним в Москві не так давно після Майдану, вернувся звідти у Харків, не виїхав за межі України. Він достатньо ефективно проводив переговори на всіх фронтах. Зрозуміло, що останнім часом він завдяки йому Харків мав, ну, певну надію на стабільність, але там продовжувались сутички, там була оголошена Харківська Народна Республіка, і ми бачили по вчорашній агресивній зустрічі між ультрас і сепаратистами, що події там не затихали. Але Кернес принципово важлива фігура в цій ситуації, оскільки він був один із самих знакових людей, який був у команді Януковича.